Що, ви вже готові?
Ой, блуджу, Люда.
<laughs> Куди ви блудите? Що ми будемо вечеряти сьогодні?
Дивлюся, куди.
Що я вам казала приготую?
Що?
Що ми будемо сьогодні вечеряти? Що я казала приготую?
Биточки, картошечка
Картопелька, пюрешечка і котлетки.
і котлетки, да.
Ідем?
Ну йдем на руку.
Давайте. Кажу, це ваше місце, це не чиєсь.
Угу. То ти мені трошки окроми вкинь, Люда.
Окроми вкинула.
Вже вкинула окрому.
Да, нате виделочку. Хлібчик беріть, шукайте, хліб.
А це картопля, да?
Да, картопля, котлета і капуста тушена.
То це щось багато ти насипала.
Небагато, то тарілка тільки велика.
Може, це кому другому, ні?
Ні, це вам. І місце не ваше. А як ви кажете, вже в мене тут і місце своє є, да?
Е, да, да.
<laughs> Хліб беріть.
Це ж я так казала, що в мене вже і місце своє є, наче в ресторані.
Угу. Смачного.
Спасибо.